Сплутали каністри і заливали не соляру. Маємо живий приклад того, що треба звертати увагу, з якої каністри і що саме ви заливаєте. В даному випадку це там, де сплутали каністри і заливали не соляру, а заливали гербіциди. Так, це було випадково, це не спеціально, але результат. Коли люди зрозуміли, що вони льють не те, що потрібно, в результаті зразу же промили бак, вилили все, що було всередині, і залили соляру. Але це нічого не врятувало. В результаті получаємо, що машина почала троїти, ми отримали стучок на холостому, плюс почала диміти, і потім вона поступово перестала заводитися. Наші дії, зрозуміло, ми маємо вимити всю систему, знищити той гербіцид, який всередині, тобто його вимити, і дивимося результати, за чого воно перестало заводитись.
Знімаємо форсунки і паливну рейку для дослідження. Розібравши форсунки, вже все видно. Розпилювач підклинює, тобто голка в розпилювачі рухається дуже важко. І те, що ми очікували, всередині форсунки всі запчастини мають липкий наліт. Прецизійні частини мало рухливі. Розглядаючи під мікроскопом мультиплікатор, тобто клапан, бачимо, що посадкове місце кульки розірване, пошкоджене. Ну і соляра в баку на соляру не схожа. Це якась мутна рідина. Підкачка в баку також постраждала. Вона йде під заміну. Форсунки також міняються на інші. Ремонтувати рідні неможливо. Клієнт придбав беушні. Перевірили на стенді, стан більш-менш задовільний. Насос також обов'язково перебрали, прочистили. І все це змонтували на машину.